Доброго ранку, діти! Подивіться, яка гарна сонячна погода. І всі люди вдягають сонячні окуляри. І сьогодні я хочу з вами зробити сонячні окуляри у техніці орігамі. Дивіться далі і повторюйте за мною.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ось такі гарні сонячні окуляри вийшли у мене. Я впевнена, що у вас також все вийде. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!